Вітаю глядачів свого каналу. Зараз я буду робити третю частину, заключну, по е, розкладу на тиждень. І ми зараз будемо класти, тут буде південь і схід України. І подивимось, почнемо з лівобережжя Херсонщини. Вона у нас окупована. Подивимося, що там робиться. Крим оставимо на закусочку, як кажуть, да? Але тут під питаннями Донбас і Крим, якщо чесно. Ну і будемо ретельно дивитися атомну. Може, на атомну зроблю окреме відео запорізьку. Давайте подивимося, я нагадаю, що під там, де назва, стрілочка, де назва відео, заходите, там опис, що є в відео, що вас цікавить, ви продивитеся. Є запис на приватну консультацію, вона платна, але ціни демократичні, всі прекрасно ми розуміємо, в воєнний час люди безробітні і таке інше, тяжко з грошима. І, до речі, є там підтримочка, подяка, тобто десять, двадцять, неважливо, скільки, я це нікому не демонструю. Буду вдячна любій допомозі, бо технічно мені <laughs> багато чого потрібно. Не, вже не, не беручи цікаві колоди та якісь красиві, яскраві а, ті ж скатертини. І, ну, неважно, це мої речі, але я буду дуже вам вдячна за роботу. Поки що YouTube мені ніяк не пройду я другий шаг, ідентифікацію, вже перший, третій пройден, навіть налогова. Чомусь їм не подобаються мої фотографії. Я вже їх відсилала багато кілька разів, іншого паспорту в мене немає. То таке, але немає оплати, немає реклами, тому, тому так, тому я виставила ось уже в октябрі. Я вже багато працюю, але в октябрі тільки виставила свою картку, бо ну якось мені так хочеться якусь мати копійчину, да, і розклади, тобто, щоб була якась така зв'язок зі мною у людей. Ось так. Таке маленьке відступлення. І, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, все як завжди, вчить вас не треба. Буду вдячна вам за перегляди моїх відео. Робимо ми на Ленорманах. Зараз дивимося лівобережжя Херсонщини. Так, лівобережжя у нас виходить Ось він Херсон, і ось іде вже лівобережжя. Е, так що зараз ми будемо дивитися лівий берег Херсонщини. Яка там обстановка загальна? Там же ж окупація, давайте подивимося. Ну, бачите, ситуація тучі, риби, вони все ж таки там люди є, людей вони грабують. Ну, ось. Але також буде якась перемога, буде якийсь, якась дуже подія. Мені скрізь падає ця карта в кожному розкладі на кожну область, на кожне, на кожну, на кожну область українську. Так що, бачите, але тут лисиці, ситуація тучі, тобто ця їхня, вони тримають людей от в такому стані. І якщо можуть, грабують, якщо можуть, просто нерви тріпають. Але все ж таки дойде і до лівого берега та новина. Ну і давайте подивимося. Давайте подивимося, чи будуть, чи будуть, чи будуть прильоти на лівий берег, але це вже будуть прильоти з української сторони, чи будуть українці добивати там рашистів, вибивати їхню зброю, штаби і таке інше. Дуже гарні тут будуть речі робитися і доволі це будуть гарні новини. Це собака, це вірний, це і буде щось нове, нове. І ну, будуть вибивати, успішно будуть вони робити ці речі. Але щось новеньке таке. Ну, тобто будуть вибивати ці штаби, так, будуть лівий берег. Люди, знаєте, що, ну, хоча вони там, мабуть, без зв'язку. Так, дивимося зараз Запорізьку область, окуповану. Окуповану область Запорізьку, що там буде, яка буде, який буде тиждень. Ось такий буде тиждень. Ось такий буде тиждень, дуже насичний, насичливий. Бачите, тут колодязь. Дуже будуть потужні там іти ці події і дуже будуть гарні новини. Дивіться, кругом падає ця карта. Це ж не просто так. Я ж її не вибираю. Вона просто йде в руку. Так, ну і давайте подивимося, чи будуть обстріли там. Але це вже будуть обстріли української сторони. Чи будуть наші З С У обстрілювати, вибивати ворога, їхні склади, живу силу, техніку і таке інше по Запорізькій окупованій області.
Так, чекає їх там ця історія. До речі, буде рішення, будуть хитрі плани наших людей, і будуть вони працювати там, дуже успішно будуть працювати. Так, так, навіть зірки впали. Дуже будуть яскраво вони там це все робити. А дивіться, іменно тут не випало нам оті новини. Вони не випали. Бачите? Угу. Так. Дивимося на Запоріжжя. Запоріжжя. Саме місто дивимося. Яка буде в них ситуація на цей тиждень, який стан, яка буде обстановка іменно в цілому взагалі. Ну, до речі, до речі, буде дуже гарно, дуже успішно все там. Сама обстановка буде, ну, гарні карти, просто супер. Давайте подивимося по Запоріжжю. Дуже успішно, там буде все, роз... зараз робляться ці пункти. До речі, не впали ні лисиці, нічого, тобто на цьому тижні, мабуть, красти вони не будуть там. Будуть робити, будуть робити справи наші, влада наша запорізька. Ну і давайте подивимося, чи будуть обстріли Запоріжжя на цьому тижні. Ракетам масовані мас, ці от обстріли. А, ну, дивіться, падає нам вибір. Падає вибір і ключ. Даже якщо будуть обстріли, удачно, успішно ми їх відіб'ємо. На цьому тижні я не бачу такого чогось страшного. Так, дивимося на територію оцю Гуляйполя, Оріхів, Василівка. Так, і тут ще йде у нас Пологи. Це у нас зона, яка, ну, вона називається така прифронтова. Давайте ми подивимося, що її чекає, що, що на ній буде відбуватися. Сови. О, бачите, і тут падає гарна звістка, буде таки гарна звістка на цих територіях. Вибір. Наші хлопці, прямо таки, слухайте, ну, може все ж таки, може все ж таки ці території звільнимо ми. Ой, як би було гарно, як би було гарно.
А ну, давайте я гляну на оцих картах, на Таро єгипетському. Будь ласка, покажіть карти мені впродовж тижня. Запорізька область, Гуляйполе, Оріхів, Василівка та е, е, Пологи. Ну, поки що так візьмемо. Як, ой, яка буде, яка буде ситуація? Мені просто цікаво. Все ж таки. Ви бачите, на ту запорізьку окуповану не впала та гарна новина. Не впала. Та йошкін кот, що тут вилітає? Вдача вилітає. Тільки, тільки вона не повертається до нас лицем. Яка буде обща, о, гармонія, зірка, сила, правда, вона трошки той і стабільність не дуже. Так, тут немає захисту, тут ми будемо захищатися, на жаль. Все ж таки Всесвіт нас буде тут спасати. Давайте подивимося, чи будуть обстріли щільні там. Будуть обстріли, будуть пожертви, але буде якось воно все. Ні, та не буде тут визволення, не буде. На жаль, я думала, що може освободять ці території. Ні. Так, поїхали далі. Мене цікавить місто Енергодар. Енергодар. Де він тут на цій карті? Блін, а що я його не бачу? Чи я просто його не бачу? Ладно, я буду робити віддільно по-любому на... Е, я по-любому буду робити віддільно на всі ЗАЕС. Тому навіть якщо тут не, немає, я його тут розположу. Я не бачу його щось тут, Енергодару. Чому не? Чи я просто... Чи я просто його не бачу, чи його тут не написали люди. Ну, подивлюся окремо тоді. Так, дивимося Дніпро. Дніпро, Дніпропетровщина. Дніпровщина. Так. Давайте я подивлюся окремо Дніпро, бо його обстрілюють капітально. Так, давайте подивимося в цілому, яка буде на цій неділі у них ситуація. Бачите, іде корабель кругом, практично іде корабель. Але буде дуже там це все, ем, все ж таки хаотично. Е, і ці, до речі, це зміни будуть іти е, дуже швидко. Дуже швидко і наповнено, але є тут нервова така обстановка. Я не скажу, що то... Давайте подивимося, що будуть обстріли.
Дніпра, самого міста. Я хочу подивитися самого міста. Так, будуть обстріли самого міста, але воно буде не дуже таке щільне, не дуже таке страшне. Так, давайте подивимося Дніпро, саму область Дніпропетровську. Давайте подивимося, яка буде ситуація самої області. Тут теж і ліво, і право. Ну, успішна буде ситуація в цілому. Давайте подивимося, я маю на увазі загальна така обстановка енергетична по людям, по в цілому життя. Давайте подивимося, чи будуть впродовж тижня обстріли. Давайте я гляну, це правий, прав, лівий берег Дніпровщини. Лівий берег, лівий берег ні. Буде дуже, до, опять-таки падає, бачите, всадник. Новина, гарна новина. Так, і давайте подивимося е, правий берег Дніпровщини. Обстріли ракетами. Ні. Ні, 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 не буде. І давайте подивимося Кривий Ріг. Це теж на вустах це місто. Його щільно теж тероризують. Давайте подивимося, яка буде там ситуація в Кривому Розі на цей тиждень в цілому. Є там якісь плани по поводу цього міста, але, але, але. Але там, там сидять ДРГшники в Кривому Розі, там їх треба вишвирювати оттуда. Вони там строять плани. Так, чи будуть обстріли Кривого Рогу? Будь ласка, покажіть мені. Ой, бачите, по привичці, опять дівчина ця падає. Е, буде обстановка, бачите, зміни, вони на краще, але це така карта, вона ще як рулетка. То якщо вона тою стороною буде позитивною, то буде все добре. Але це рулетка, люди, Кривий Ріг. Кривий Ріг під загрозою. Під загрозою, але не на сто відсотків, п'ятдесят на п'ятдесят. Так, дивимося Харків. Харків, Харківщину.
Так, на тиждень яка обстановка? Ого, в них там трансформація, де дуже тяжка ситуація, люди, трансформація в них поганенька така собі. Працюють вони над цим, новини будуть гарні, вони теж це почують. Тобто, тобто це буде, люди, я вже сказала, ця новина буде якась дуже потужна. Бачите, вона йде по всім областям. Так, чи будуть обстріли самого Харкова? Давайте подивимося. На цьому тижні масові обстріли. Вон сидять ці люди, працюють над цим питанням. Неясна ще ситуація, вона ще не, не вирішена, але дуже імовірно. Дуже імовірно. Так, і давайте подивимося область. Область, Харківську область. Та, що ближче до Дніпра, бо тут польова артилерія б'є. Та, що ближче до Дніпра. Чи будуть обстріли? Ви знаєте, ну я вам хочу сказати, що не повинно бути обстрілів. І, до речі, ну все одно тут ідуть плани по ньому. О, бачите. Е, я вам так скажу, що плани є, але чи будуть вони то робити, е, тут е, в цій, в цій картинці немає відповіді. Немає. Плани є. А плани є. Так, дивимося, переходимо плавно до Сходу України. Так, ну тут у нас така історія бойова, що ж там дивитися? Давайте ми просто подивимося ситуацію в цілому, як там наші люди. Як, давайте ми, знаєте, як зробимо? А, Донецьк, ситуація у цивільних людей, яка там у них а, на цей тиждень буде, бачите, там оці люди ходять, бродять, але до них дойде ця новина також. Дуже файна, дуже файна. Так, і давайте подивимося наших військових, як, як вони там себе будуть на цьому тижні, які в них, яка в них буде там в цілому обстановка. Дуже багато дівчат воює, хрест падає, нервова обстановка, праця, тяжка праця. Дуже успішна, дуже успішна по Донецьку буде робота наших військових. Це ведмедь, це успіх. Успіх. Так, Луганщина. Дивимося Луганщину. Дивимося. А, давайте ж подивимось по Донеччині вже і тоді рашистів, як вони себе там почувають, ті тварюки ті. Давайте подивимося, що вони там собі мають.
Десь вони там же займають якусь частину, я в цьому не, не дуже там дивлюся, то все, я не запам'ятовую ті міста. Ну, як вони себе почувають? Вони себе почувають теж хозяйвами, бачите як? Іде якесь рішення. М. Теж почувають себе хозяйвами, гарні карти їм також випали, але там іде коса, буде якась така історія там. Давайте подивимося Луганщину. Луганщина. Там дуже тяжко. Давайте подивимося, що там у нас робиться, яка ситуація наших людей, цивільних людей впродовж цього тижня. Ой, і неясна, і по башні йдуть там і різного плану проблеми у людей, праця тяжка йде. Е, в цьому плані по башні дуже довга ця історія буде там, неясна по людям. Так, ну це маючи от цивільну сторону. Давайте подивимося наші військові, як вони будуть себе почувати на цьому тижні там. Там дуже тяжкі бої йдуть. Наші військові українські З С У. О! О! Гляньте, які карти класні падають. Звістка гарна. Кольцо — це якась потужна дуже така дія. Дуже така серйозна, мост і любов. Ну, шикарні карти. Це почуття, до речі, почуття вже після любові. Ну, ну класно, ну класно. Так, хороші карти випали, працюють люди. Давайте подивимось, як себе вони там планують, ще й планують, і планують, і вивчають, як то все ще краще зробити. Давайте подивимося, як себе там почувають рашисти, наші вороги, яка в них там атмосфера буде на цьому тижні. Теж вони вивчають, працюють. Десь у них там перемоги, падає їм башня. Теж в них, там іде, знаєте як, там іде якраз паритет. Там іде якраз паритет сил. Вони воюють і воюють, бачите, хитрять, хитрять, таємниці якісь йдуть, але башня їм випадає. Башня їм випадає, хитрі плани, все там їм випадає. Так що наші хлопці їм там накрутять хвоста. Так хочеться спитати, коли оце освободиться. Так хочеться. Ну, що робить? Це ще понятно, що ця історія буде довга. Давайте подивимося тепер Крим. Крим. Ось нам його видно. Ось він. Крим.
І давайте подивимося, що робиться в Криму, який буде тиждень в Криму для проукраїнських людей. Яка енергетика вообще там того нашого Криму для проукраїнських людей. Гляньте, які гарні карти їм падають. Просто супер. Вони будуть радіти. Тобто йде якась новина, яка все всі будуть знати. Ось лисичка вискочила. Це буде дуже цікавий план. Це дуже буде цікавий план. Деякий час займе час. Але Крим і проукраїнські люди дуже себе гарно там почувають, відчують, ті, відчувають всі перемоги України. І, до речі, теж там допомагають і планують. Лисичка там наша українська бігає. Е, так сказала, в мене аж мурашки побігли, знаєте? <laughs> Так, давайте подивимося, як там себе почувають рашисти. На цьому тижні будуть почувати себе рашисти. Теж їм падає ця новина якась, вибір у них буде. Ну і теж якось так, бачите, в них вибір іде, вибір вони зроблять. І успішний, до речі, вибір вони зроблять. А що ж вони там зроблять, цікаво. Давайте подивимося. Ну, вони переправляють же ж туди через Крим і мобіків, і е, все, що можна, вони переправляють. Так, давайте подивимося, чи буде, буде Україна наносити там е, бавовну, як кажуть, розводити, чи буде бавовна цвісти е, в Криму. Будемо. Будемо. До речі, по горі. Довго. Довго. Енергетика жіноча йде. Е, ну і, бачите, будемо ми це робити довго, бо дерево це довго, довга історія. Хватить нам на це багато чого всього, хватить, направлення вірне, і таки лисичка наша там бігає. Тобто там є е, не тільки, е, як кажуть, е, не тільки наші Д Р, не, не тільки ваші Д Р Г росіянські бігають по Україні, але і наші люди теж займаються роботою. Так що так.
Такі діла. Ну і, в принципі, все. Я закінчую розклад. Крим – це Україна по-любому. Ми його заберемо. Можете навіть не мечтати, що він буде вашим. Я хотіла подивитися на мост, Керченський мост. Покажіть мені, чи буде він все ж таки розбитий, той Керченський мост Зе Се У? Так, буде. Буде. Цей план составляється дуже ретельно. Дуже ретельно. І буде це дуже швидко зроблено. Маючи на увазі, ну, коли буде все, що потрібно для того. Коли прийде та допомога, якою ми зможемо то зробити, і він буде унічтожений. Ось така історія. Давайте я, мені також задати питання. Хоче Кубань повернутися в Краснодарський край? Чи хочуть вони повернутися все ж таки в Україну? Давайте попитаємо, як думають люди. Хоча там нема українців, в принципі. Але як вони собі там думають то? Давайте попитаємо, чи хочуть повернутися до України? Хотять. Хотять, але їм ніхто не дасть. Ніхто не дасть їм то зробити. Бачите? Їм не дадуть то зробити. А, але, може, десь якось у майбутньому щось якось воно і буде. В далекому майбутньому. Ось так, Кубань. Чекайте, може, колись якось. Ось така була у нас історія на цей тиждень. Тому я зробила її з задоволенням, подивилася, хоча б я буду мати уяву, що і як, який той буде тиждень. Він не буде дуже страшним, люди. І зараз я зроблю ще на нашій атомній станції, подивимося, яка буде історія з атомними станціями. Все, почуємось, па-па.